Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо смажити оладки. Рецепт приготування дуже і дуже простий. Оладки виходять ніжні та пухкі. Після смаження вони ніколи не опадають. Приємного всім перегляду! Для тіста нам потрібно одне яйце. Додаємо до яйця 1 столову ложку цукру, одну пачечку ванільного цукру і дрібку солі. І все це гарно перемішуємо. Тісто на оладки, як знаєте, завжди замішується швидко, просто та легко. Ось так все гарно перемішали. Вливаю сюди 500 мл кислого молока. Може бути 500 мл кефіру. Знову перемішуємо. І обов'язково я додаю 2 столові ложки сметани. Так оладки виходять більш смачні та ніжні. І знову гарно вимішую. І тепер поступово будемо додавати муку. Скільки піде муки, я скажу пізніше. І тісто має бути таке, як дуже-дуже густа сметана. Знову додали муку. І тепер сюди додаю пів чайної ложки соди і пів чайної ложки польського порошку до печива.
І знову добре перемішуємо. Ось таке досить густе тісто ми замісили. Як бачите, воно з ложки спадає тяжко. І обов'язково потрібно добре вимішати, тому що мішати його більше ми вже не будемо. Всі продукти на оладки повинні бути кімнатної температури, а кефір бажано, щоб був злегка теплий. І залишаємо тісто відпочити на 20 хвилин. У сковорідці добре розігріваємо олію, викладаємо тісто. Вогонь має бути нижче середнього. І будемо смажити оладки з двох сторін до золотистої скоринки. На цю кількість продуктів у мене пішло 500 грам муки. І, як я вже казала, тісто більше ми не перемішуємо. Як бачите, на поверхні появилися бульбашки, і з допомогою двох виделок перевертаємо. Як бачите, оладки виходять пухкі, високі. І по цьому рецепту вони ніколи не опадають. Ось так, як вони підросли, ось так і залишаються. Оладки до нашого столу готові. Подивіться, які вони ніжні та пухкі всередині. І по цьому рецепту вони ніколи не опадають. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!